Вітаю, брати і сестри, гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І на початку я зачитаю зі Слова Божого. У першій книгі Самуїла, перша глава, 23 вірш написано: «Отже, та жінка залишилась удома і годувала свого сина, аж доки не надійшов час його відлучити». Сьогодні ми продовжуємо блок про жіноче здоров'я і розглянемо такий аспект його, як переваги грудного вигодовування. На жаль, останнім часом жінки у великих містах все рідше і рідше годують дітей грудьми, і, напевно, це також тому, що штучне вигодовування стало більш зручним, більш легким. Воно теж має, безперечно, свої переваги, коли немає змоги годувати саме грудним молоком, але сьогодні ми поговоримо про переваги саме грудного вигодовування. Якщо у жінки є своє молоко, то не слід позбавляти дитину цього цінного продукту. Материнське молоко містить усі поживні речовини, необхідні дитині. Воно ідеальне з усіх сторін для особливостей травлення і обміну речовин новонародженого. Білковий, жировий, вуглеводний компоненти, вітаміни, мінеральні речовини – усі ці складові материнського молока збалансовані, і що сприяє їх найкращому засвоєнню. Близько 90% вуглеводів грудного молока – це лактоза, яка сприяє всмоктуванню таких важливих мікроелементів, як кальцій, залізо, цинк, магній і мідь. В нього міститься також ліпаза, це фермент, який полегшує перетворення жирів, вітамін А, вітаміни групи Б, а також вітаміни К, Е, Д та С. Грудне молоко також завжди має оптимальну температуру для дитини. В ньому містяться всі необхідні гормони, імуноглобуліни, це речовини, що підтримують імунітет дитини. Материнське молоко захищає дитину від інфекцій, сприяє фізіологічному розвитку імунітету для дітей першого року життя. Воно необхідне для формування природної мікрофлори в кишечнику і майже ніколи не викликає алергії. Саме грудне вигодовування забезпечує близький також емоційний зв'язок між матір'ю та дитиною. Під час годування грудьми дитина задовольняє свою потребу в теплі, ласці, дотику та спілкуванні з матір'ю. Також проводили дослідження, які показали, що годування грудьми сприяє емоційній близькості, психічному здоров'ю дитини, покращує її пам'ять, інтелект і знімає стрес. У дітей, які перебувають на природньому вигодовуванні, покращується Форма і розвиток щелеп, знижується ризик розвитку аномалій. І використання, на жаль, використання пляшечок із сосками може призвести до викривлення щелепи і формування неправильного прикусу. Дитина, яка отримує грудне молоко, менш схильна до інфекційних захворювань шлунково-кишечного тракту і сечовивідних шляхів, дихальних інфекцій, менінгіту, отиту та виникнення харчових алергій. Грудне вигодовування має особливі переваги для здоров'я також і самої матері. Воно сприяє нормальному перебігу післяпологового періоду, запобігає післяпологовим кровотечам, гнійно- і септичним захворюванням і також маститам. Також воно знижує ризик виникнення мастопатій, доброякісних і злоякісних пухлин молочної залози, онкологічних захворювань матки та яєчників протягом наступних років. Жінка, яка годує свою дитину грудним молоком, віддає частинку себе для здоров'я та щастя дитини. Вона дарує йому свою любов, готуючи дитину і піклуючись про неї у будь-який час доби. Материнська любов найсильніша, віддана і ніжна. Бог порівнює свою любов до нас з любов'ю матері до дитини. Хіба ж забуде матір своє немовля? Хіба ж вона не пожаліє дитини свого лона? Та якби і вона забула, та я тебе не забуду. Ісаї 49 глава, 15 вірш. Не допускаємо навіть тіні сумніву, що Бог забув про нас. Його ставлення для нас незмінне. Він рік у рік продовжує любити нас і милувати, виявляючи свою турботу і велике довготерпіння. Бережіть себе і Божих вам благословень.